Як можна на себе такі гроші витратити? У мами аж слина з рота вискакувала. Ти вже жінка, ти про родину свою маєш думати, що вони мають їсти та як жити. Пофарбувалася вона за 5 тисяч, та у мене пенсія за місяць менша. Ой, тримайте мене, тримайте, ой, в очах потемніло. Я дивилася на маму і вже не мала питань, чому я дійшла до такого життя в свої 46. Останнім часом на мене як посипалося, наче у всіх зараз так, але мені додавалося ще й нерозуміння з боку чоловіка та доньки. Вони чомусь сприймали мене як належне, і як мені стало зле, то вони не звертали на мене уваги. Навпаки, чоловік ще почав дратуватися, що всім попалися жінки як жінки, а йому ось така, в якої як не одне, то друге. Донька теж не підвела. Мамо, у мене нема часу на твої жалі, у мене своє життя. Розповідати мамі, що мені ще молодій жінці не знати, чого стає погано, я не хотіла, не хотіла її турбувати. Отак я й жила, то кололо, то тиснуло, і далі вже моя сестра вирішила, що треба мені допомогти. Та що ти, Віро, все пройде, хто в нашому віці вже здоровий? Не мороч мені голову, тобі треба обстежитися. Ти що, знаєш, скільки на це треба грошей? А мені зарплату знову урізали, в Ігоря затримують, та й Олі треба допомагати. Я так в аптеку зайду та й вже знаю, що мені помагає. Ні, як треба, я тобі гроші дам. Сестра була категорична. І почалися ці безкінечні ходіння від одного до другого. Вони розводили руками і казали, що то все від нервів. Я те все розказую чоловікові та доньці, а вони кажуть: і нащо було стільки грошей на марне витрачати? Ти ж наперед знала, що вони нічого не знайдуть. А мені так стало важко. Де підтримка? Потім я пішла до сестри. Вже налаштувалася на те, що й вона скаже про те, що я її гроші викинула на вітер, а так нічого й не знаємо про те, що зі мною. Що ж це чудові результати, каже вона. Оксано, в тебе ж нічого такого не знайшли, і це вже велика радість, але я маю для тебе ще один сюрприз. Я не люблю сюрпризи, але Віра наполягала. Знаєш, колись казали, що багато проблем у жінок може вирішити гарний капелюшок, а тепер, люба моя, індустрія краси нам може запропонувати набагато краще. Я навіть не знаю, як та процедура правильно називається. Мене обгортали, мов дитя, мастили і м'яли, розтирали і втирали. Я наче наново на світ народилася, як мене розпеленали. Я вам кажу чесно.
Але як я побачила, скільки це коштує, то я мало не скрикнула. Це ще по акції, усміхнулася сестра, а я мало не впала. От бачиш, Оксано, як буває, сказала мені сестра, яка теж там відвідувала процедуру. На якісь аналізи та неприємні маніпуляції ти готова віддати в 3 рази більше і думаєш, що це правильно. А на те, щоб тобі було дуже приємно, ти й гривні не хочеш витратити. Кажу тобі, що всі ці спеціалісти праві лише в одному – все в нашій голові. Але як в такий час стільки грошей витрачати на себе? То витрать не лише на себе, як так совість тебе турбує, стенула та плечима. Я не кажу тратити стільки ж, але повір, навіть манікюр той час, який ти там сидиш, він більше корисний, ніж похід в аптеку. А як ти будеш більше часу собі приділяти, то й не прийдеться нікуди ходити. З того часу я дуже змінилася. Я почала витрачати час на роботі не на те, аби перелічувати, де мене кололо та скільки часу, а на роботу. І я почала все встигати, не повірите. Менше балаканини, а більше роботи стало моїм девізом. Я вам скажу, що я перестала гуглити свої мнимі болячки, а замість того просто гуляю містом і милуюся небом чи квітами, чи людьми. Я зробила собі таке фарбування, про яке роки мріяла, і відчуваю себе впевнено, бо не видно моєї сивини, і я відчуваю себе ще молодою і повною сил. Мамі чомусь це не зрозуміти, та й не поясни вже, правда ж? Підпишись, підтримай українськомовний контент.